Друзі, мої вітання. Цієї ночі рашисти знову завдали удару по наших цивільних містах. Був масований комбінований удар по Україні, застосовуючи різні типи ракет та безпілотників. Знаємо, що у Мукачеві станом на цю хвилину, поки триває запис, внаслідок ворожої атаки відомо про дванадцять постраждалих, повідомляє міська рада. У Львові, на жаль, є загиблі та постраждалі. Щирі співчуття всім тим, хто цієї ночі втратив своїх близьких. Ну і нинішній удар по цивільним – це вкотре підтверджує, що це реакція росіян на ті події, які відбуваються на фронті. А що ж саме відбувається на фронті, наскільки погані справи росіян, будемо аналізувати з нашим експертом, який і допоможе у цьому більш детальніше розібратися. Військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Пане Андрію, давайте спочатку сьогоднішньої масованої е, нічної атаки ворога, що ви можете зазначити? Можливо, помітили щось незвичне, непритаманне ворогу, що він зазвичай у своїх масованих ударах застосовує?
Ні, на жаль, з початку цього тижня ворог методично завдає ударів по, скажімо так, по різних регіонах, але при цьому по одній і тій ж групі об'єктів. Це наша група, скажімо так, енергетичних об'єктів. От, це удари, які завдавалися по Одеській, по Полтавській області. Зараз цієї ж мети намагалися досягти ударів по е, західним областям, причому це була не лише Львівська, а й що для, ну, скажімо так, не, не, не характерним певним чином було для росіян, що удари були завдані е, по одній з найзахідніших точок нашої держави, по місту Мукачево.
Угу.
Навіть там є також постраждалі особи, і там постраждалі особи, є постраждалі підприємства. Також, на жаль, будемо констатувати той факт, що, ну, з одного боку, певного успіху ворог досяг, з іншого боку, скажімо так, загальної мети для того, щоб створити для України, наприклад, от такі ж проблеми, як у них зараз почалися з паливно-мастильними матеріалами в е, південних регіонах, ну, от так, південно-західна частина Росії, про це от, е, ну, скажімо, проблеми в них розпочались ще минулого тижня, але от, ну, так, більш детально висвітлювати їх почали лише зараз.
Угу.
А, і, тобто, мети свої ворог досягне навряд чи, але, ну, скажімо, цілі, які намагалися, ну, вони ем, частково були вражені. При цьому, як ми, як, як завжди це відбувається, е, як точніше, ну, абсолютно завжди відбувається у росіян, навіть, ну, ні, скажімо, якісь навіть точкові удари дуже часто супроводжуються е, цивільними жертвами це серед цивільного населення.
Угу.
І навіть, знаєте, так є, от так, знаєте, це, ну, загальна тактика російських пові-, ну, скажімо так, їхніх там, ну, у них, а вони воздушно-космічні сили називаються, при і ракетних військ при нанесенні ударів по, ну, навіть там певних, можливо, об'єктах, це завжди супроводжується чітко завданням ударів по а, цивільному населенню, ну, я так розумію, не знаю, можливо, з певним там чином розсередоточення наших сил, але, ну, на жаль, маємо те, що маємо.
Мгм. Але, ну, в будь-якому випадку ми бачимо, що подібного роду удари, як цієї ночі ворог завдає, це, ну, певного роду, я так розумію, реакція на ті події, які відбуваються на фронті. Ворог зазвичай, коли не може в військовому контексті впоратись, іде одразу тероризувати цивільних. Тож давайте тепер поглянемо, що ж тут відбувається на фронті, як ви нині оцінюєте ситуацію?
А, ну, на даний момент, скажімо так, в ряді напрямків нам вдалося, ну, по-перше, давайте будемо відверті, що от удари, які завдаються, ну, принаймні, от останні там чотири дні, вони в комплексі, тобто тут є причини і е, успіхи українські в щодо нанесення ударів вглиб території росіян нашою далекобійною зброєю, які, скажімо так, для них от накопичились за, ну, останні, напевно, там тижні, от два. Ну, да, не, робота, яка проводилась останні протягом місяця, вона от дала свій результат, і це також викликало в них реакцію.
Угу.
Ну, звичайно, що, скажімо так, зовнішньополітична повістка дня, там якісь спроби переговорів, ну і, безумовно, ем, ситуація на фронті, яка склалась для росіян, яку вони намагалися е, своєю спробою прориву північніше Покровська, ну, як би, скажімо так, створити і великий інформаційний повід, привід, і намагалися в характерній своїй манері, вклинившись в наші оборонні порядки, пройшовши на значну глибину, в них, скажімо, були в попередньому, можна згадати, ну, декілька таких успіхів, вони, зокрема, були і після окупації Авдіївки, їхнім просуванням вглиб нашої території, от схожою тактикою, коли вбивався клин, потім з цього клину вони розширяли його в плацдарми. Схожа ситуація була у нас уже, власне, і е, при ну, от, поточній, скажімо, кампанії двадцять п'ятого року при м, спробах окупації е, Покровська е, і е, е, Константинівки, між в транспортному сполученні між Покровськом і Константинівкою, вони також от спочатку вбили схожим чином клин, потім його розширили як плацдарм і таким чином, ну, скажімо, відрізали можливість прямого сполучення між цими двома містами. Тут вони намагалися на фоні, я так розумію, певної міжнародної повістки дня створити от такий привід, тобто стратегія не нова, скажімо, вона була, так, вона вказала на певні проблеми, які, е, ну, і в нас є в організації нашої оборони, але до скажімо так, дуже рідко я це роблю, але тут, напевно, навіть похвалю наше командування Сил оборони, яке доволі оперативно підтягнуло туди резерви і підрозділи, які на даний момент, ну, вже можна сказати, цю ситуацію вирішили.
Угу.
І зараз оце спроба вклинювання для росіян завершується тим, що ті підрозділи, які туди були перекинуті, реально знаходяться в уже знаходяться в оперативному оточенні.
От, власне, так, так, до цього ми підійшли. Видання бі бі сі зазначає, що Збройні сили Росії на Донеччині за крок до повного оточення. Збройні сили України відбили прорив в районі Добропілля і беруть росіян у кільце. Чи дійсно, пане Андрію, ви теж схиляєте до цієї думки щодо потенційного оточення росіян в районі Добропілля? І потенційно ми можемо якось оцінити, скільки там може бути росіян? Це десятки чи, може, сотні?
Зараз дуже важко. Ні, це дивіться, результатами для них є, ну, будуть втрати, які вимірюються в сотню. Це сотні росіян, це вже є ця статистика, які втрати вони несуть. Плюс там ситуація така, яка, скажімо, не схиляє нас до можливості, не дивлячись на весь гуманізм українських воїнів, там просто, ну, якби, тактична ситуація на полі бою не дозволяє брати, ну, якби, знаєте, людей в полон. Тобто тут просто
А чому, якщо вони здадуться?
ну, ці, там дуже важко буде проконтролювати, щоб ця здача не вийшла спробою, наприклад, вирватися з оперативного оточення. Тобто тут є певні ризики, і тут є маневри, все ж таки ворог е, зміг вийти на глибину, в, ну, там, по різним оцінкам, в п'ятнадцять-сімнадцять кілометрів вглиб нашої. Тобто він, як би там не було, дійшов до нашого оперативного тилу.
Угу.
А коли доходять до вашого оперативного тилу, то тут, вибачте, знаєте, якби цю історію потрібно максимально швидко схлопувати, а не там можливо надавати ворогу теоретичну можливість для затягування часу, підтягнення додаткових ресурсів і можливості проведення певних маневрів в подальшому. Тобто, знаєте, цю ситуацію, тобто, якщо така ситуація у вас виходить, це не прорив, це фактично, як я казав, це вклинювання в лінію оборони, але його потрібно, скажімо так, це така пожежа, яку потрібно дуже швидко гасити.
Угу.
І це не контактний бій по сталій лінії фронту, за умови яких, наприклад, певні підрозділи там можуть відбуватися, ну, там, здача або от при якихось діях в полон.
Угу.
Тут інша ситуація.
Угу.
А щодо оточення, воно уже на даний момент для ряду підрозділів, воно вже існує. Фактично вже сили оборони частину відрізали, і росіяни, принаймні на вчора, вели активні спроби для того, щоб, ну, скажімо так, оце оперативне оточення вже прорвати, ну, створити цей коридор певний, для того, щоб їхні сили почали відходити. Ну, як це буде виходити на даний момент, поки що ці бойові дії вони проводяться, Тобто ми продов... на даний момент в оперативному оточенні ми їх вже тримаємо.
Угу.
Подивимось, чи вдасться, чи не вдасться росіянам зробити оцей такий, скажімо так, коридор тимчасовий, пробити, через який зможуть вийти.
Угу. Гаразд, до тієї проблеми Росії, яку ви вже частково торкнулися, починаються там масові проблеми з бензином та дизельним паливом. На заправках у багатьох регіонах, це переважно південні напрямки. Траса Москва, Ростов-на-Дону, Краснодар, там фури просто стоять. Я думаю, шановні глядачі, ви всі бачили ці а, відео я, в підтвердження, як, власне, величезні черги російських автомобілів застрягли в, в заторах. Ну і причина цього дефіциту – це удари по нафтобазах. Пане Андрій, тут перші от, е, аспекти. Чи побачимо в цілому відображення цієї проблеми безпосередньо на лінії фронту, чи повпливає це? Ну і, я так розумію, в першу чергу, мабуть, варто сконцентрувати нашу увагу на південний напрямок, адже війська Росії на південному напрямку паливо отримують, наскільки я розумію, з тимчасово окупованого Криму. А до Криму воно постачається, не знаю, через Кримський міст, якщо він функціонує, чи от, от паромами. Тобто, чи побачимо ми ці проблеми якраз безпосередньо у російської армії?
А, ні, дивіться, проблема в тому, що у них основа постачання відбувалася якраз не через Крим уже довгий час. А, тому що ем, фактично, от, ну, ем, Кримський міст в даний момент, через яке йшло основне якби перекидання, в тому числі паливно-мастильних матеріалів, це є дуже за своєю природою просто важкі вантажі фізично. Тобто одна цистерна з дизельним паливом важить набагато більше, ніж, наприклад, один пасажирський вагон. І там є обмеження щодо перевезення таких важких грузів, тому що, ну, міст знаходиться в, ну, скажімо так, в частково, там, частково аварійному стані, тобто там дорожне полотно, я так розумію, враховуючи його, ну, знаєте, умовно, навантаження на один там квадратний метр, а там легкові навіть певні вантажні автомобілі ще їхати можуть.
Угу.
Щодо їхньої Ж Д гілки, там є ряд, цілий ряд обмежень, і в тому числі щодо важких грузів, а це до, ну, таких надважких відноситься, просто перевезення палива. І тому ними оперативно було налагоджено перевезення із сполучення південного регіону якраз через от Ростов, Донецька, Запорізька і далі Херсонська області вже таким чином до Криму. Тобто вони почали по тимчасово окупованому півдню України возити навіть до Криму. Забезпечення, яке від, ну, як результат ударів, це відбулось перш за все після враження от останнього, це великого нафтопереробного заводу «Лукойл». Це завод, який в загальній питомій вазі переробки нафти на нафтопродукти всієї Росії займає п'ять з половиною відсотків. Ну, здавалося, п'ять з половиною відсотків погано, але ж ніби не критично. Але у росіян Так склалось за рахунок того, що це ж країна, яка нафтопродукти не імпортує, вона їх виключно сама виробляє, використовує власний якби, видобуток, переробку і далі вже от, логістику по регіонах.
Так.
Так склалось, що в них в, ну, скажімо, доволі розгалуджена мережа, і в них багато от нафтопереробних заводів, нафтопереробних комплексів, великих нафтобаз, складів з паливно-мастильними матеріалами, які поступово там з цих нафтопереробних заводів, тобто якщо ви там, скажімо, там навіть якісь роздрібна, не найбільша мережа з, з якихось автозаправних комплексів, навіть державні, ніхто там не розробляв, знаєте, якусь складну логістику перевезення. Всі розуміли, що, в принципі, за певний, ну, регіон, умовно, відповідає той чи інший, так, от нафтопереробний завод. Є там певні склади, які вони також використовують, які поступово наповнюються. Якусь складну логістику, тобто, знаєте, умовно, з півночі з е, Санкт-Петербурга, так, вести в південь в Краснодар, для них це був нонсенс. Ну, в них просто не було ніколи такої потреби. В них була доволі розгалуджена мережа, і на це, ну, це було логічно, це знижувало собівартість, і на це спиралася їхня економіка.
Угу.
І от після того, як силами оборони України було завдано акцентовано ударів якраз по складам і нафтопереробним заводам, якраз оцього південно-південно-західного регіону, а це якраз ті, які і здійснюють, на які було в якийсь момент покладено як, ну, якби основне навантаження на постачання для російської армії, яка знаходиться Луганська, Донецьк, ну, власне, вся територія тимчасово окупованої України, оце переробка цього регіону, оцих регіонів, на них, на ці підприємства, не дивлячись на те, що вони приватні, ми ж прекрасно розуміємо, що велика приватна власність в Росії, вона носить такий дещо умовний характер.
Угу, угу.
І от на них, на ці підприємства була покладена. І яка в них склалася ситуація, що в якийсь момент швидко ем, ця інфраструктура, якою вони користувались, нафтопереробна, вона була ви, ну, вибита, виведена зі строю. А швидко організувати логістику ним важко, тому що, ну, вони просто цим ніколи не займалися через відсутність такої потреби. Зрозуміло, що там, наприклад, на ті ж потреби, плюс е, також, якщо згадаємо, було нанесено, е, якщо не помиляюсь, там за місяці, от, напевно, два місяці літа, п'ять ударів по е, залізнодоро-, по також залізнодорожним цистернам на тимчасово окупованій території України.
Так.
І останній удар, він був доволі суттєвий, і там, ну, є якби велика вірогідність.
Це в районі е, Токмака на Запорізькому напрямку, так?
Так, це от абсолютно, це якраз цей залізнодорожний вузол великий вантажний в районі Токмака, і він на даний момент, також є інформація, що ніби виведений зі строю. І таким чином оця от логістична, ну, якби ці логістичні ланцюги, вони були частково зруйновані.
Це не значить, що російська, ну, російська армія, вона відчує певні труднощі. Е, чому? Тому що ми розуміємо, ну, ми знаємо, е, якби психологію частково нашого ворога. Е, там нехай в нього люди, знаєте, як то кажуть, там з голоду помирають, але армію він забезпечить в першу чергу.
Угу.
Але, як ми побачили, для їх е, логістики, а е, дивіться, навіть цивільної логістики, а цивільна логістика, яка йде через південні регіони, це йде і торгівля через Каспійське море з Іраном, це є торгівля з кавказькими країнами, це є торгові шляхи з Туреччини. Це все те, що йде через південно-західний регіон, в тому числі автомобільним транспортом дуже велика. Чому? Ну, ми і побачили цю картину.
Угу.
Тому так, для них це створює уже на даний момент ряд логістичних картин. Звичайно, що якось, знаєте, швидко це побачити, як, ну, на полі бою, я думаю, ми не дійдемо, тому що, ну, просто вони всі сили екстрено кинуть на саме забезпечення армії. Це не перший раз у них.
Угу.
А, але от для їх населення, ну, подивимося надалі, яка буде реакція. Тим паче, що, та й ми ще не закінчили, я думаю, з цією операцією.
Угу. Пане Андрію, наостанок, е, хочу вашу думку почути з такого приводу. Керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко опублікував кілька таких світлин, зазначивши, що Росія перекидає на фронт колони бронетехніки, танки та чисельну живу силу. Судячи з напрямку руху, це Запорізька та Донецька області. Там можуть бути масовані штурмові дії з боку росіян найближчим часом. Ну, чи ви погоджуєтесь з такою думкою, що дійсно будуть тут масовані штурмові дії якраз на цих напрямках? І тут ще який момент хотіла зазначити. От останній, ну, мабуть, рік ми бачимо, що це переважно от війна дронів. І бачимо, що Росія якраз і змінила тактику. Вони відмовилися від важкого озброєння. Танки – це доволі, ну, така рідкість нині о, під час ведення бойових дій. Переважно ми бачимо, малими штурмовими групами вони намагаються прорватися на мопедах, велосипедах, конях. А тут вони, ну, перекидають, за даними Петра Андрющенка, чималу кількість колон, танків і бронетехніки. Вони відмовилися від цієї тактики, бо були, це озброєння було вразливе перед дронами, і тепер знову до цієї тактики вертаються. Чому?
Ні, ну, вони до неї не вертаються, просто в них, скажімо, в них були втрати, які їм все одно, ну, треба поповнити. Тобто, так, танк вразлива одиниця для, наприклад, того ж еф пі ві-дрона навіть, але, ну, повністю без танків воювати все одно неможливо. Е, те, що вони, от, Є питання, звичайно, тут більше, ну давайте так. На Донецьку область, мені здається, росіяни, от як почали наступати на початку травня, в них там перерва за весь цей час була буквально десять днів. І вони знову продовжили активний наступ на Донецькому напрямку. Тобто він тут, він взагалі, це їхній пріоритет на даний момент, він тут і не зупинявся. Ем, щодо Запорізького напрямку, тут є питання щодо того, що, можливо, там вони намагалися, тобто росіяни стратегічно в цьому, в двадцять п'ятому році, вони намагалися застосувати такий план, що, ну, їм, от, скажімо, вони для себе взяли як за задачу розтягнути наші сили та ресурси загалом Сил оборони України.
Так, так.
Тому вони створювали, скажімо так, от зони напруги, це е, Харківський напрямок, невдало. Сумський напрямок, коли намагалися активно наступати, також невдало, навіть дуже невдало в результаті в них виявилося. Там вони, напевно, для себе зараз, ну, скажімо, за умови організації правильно нашої оборони, перспектив не бачать. Залишається в них для того, щоб нас спробувати, ну, якби певні, скажімо так, ще дві, от, два напрямки, за яким не можуть бути спроби нас розтягнути. Це якісь спроби в Херсонській області щодо нашого правобережжя, щоб створити нам, ну, та, там напругу і змусити перекинути частину ресурсів і резервів туди. І інший – це спроба наступу на Запоріжжі, тобто, знову ж таки, щоб розтягнути наші сили та резерви. Вони якісь маневри з перекиданням техніки на Запоріжжі роблять вже, от за моїми підрахунками, ну, напевно, останній місяць. Десь от протягом місяця вони роблять от такі маневри і періодично з'являються. Навіть було дві спроби такої активної розвідки боєм на Запорізькому напрямку, безумовно.
Угу.
Вони були невдалі, ну там це що таке Запоріжжя? Запоріжжя – це степ, і, а в степу, знаєте, відкрита місцевість за умови, в принципі, нормально організованої оборони, ну, якби, як і наш, на жаль, колись наступ показав, що, ну, практично дуже важко, дуже важко там наступати. Ну, власне, така ж ситуація у нашого ворога, там дуже-дуже важко буде досягти успіху. Але в якості от таких десь відволікаючих маневрів, можливо, будуть робити. Хоча я пам'ятаю, що десь от місяць назад вони якусь там частину теж техніки, колони, там колона техніки була, здається, двадцять п'ять одиниць бронетехніки різних типів, танки, Б Т Р, Б М П, які вони загнали на теж от десь там в район Токмака на Запорізький напрямок, і через дві доби він був відправлений вже е, в, на Донецький, тобто привезли, ніби щось показали, навіть не встигли розвантажити і відігнали підрозділам, які якраз займалися штурмом е, Покровська і Константинівки.
Ну, такі маневри поки що, ну, такі, не знаю, там, знаєте, іноді логіку нашого ворога мені якби зрозуміти важко.
Да, там, да, важко.
Тим паче, що, тим паче, що основу для їх перевезень все ж таки складає, в тому числі бронетехніки, складає якраз оця от південна залізна дорога, яка на даний момент, як я вам вже казав, ну, вона повноцінно в них функціонувати не може. Тому, можливо, вони від таких маневрів і відмовляться, тим паче, знову ж таки, від них до кінця двадцять п'ятого року їхня стратегічна мета, от, їхня максимальна задача, чи от основна задача, це повна окупація Донецької області, ну, як мінімум, хоча б вихід на рубіж Слов'янськ-Краматорськ, це от до цих двох міст. Е, на щастя, поки що ворог з цією задачею, ну, якби не справляється, час у нього йде, з задачею він не справляється. Але це його, скажімо, основна ідея, і дуже багато, скажімо так, його дій, які, ну, якби от нам здаються десь загрозливими, якісь маневри на інших напрямках, вони перш за все будуть направлені до кінцевої мети, для того, щоб змусити нас послабити десь наші позиції якраз в Донецькій області і там завдати основного удару. Ну, це, власне, вже, я ж кажу, по четвер, чотири, ну, четвертий місяць активної роботи, от в зоні активної там штурмових дій.
Мгм. Пане Андрію, щиро вам дякую за вашу оцінку всім цим питанням, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Сподіваюся, шановні друзі, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у тому, що нині відбувається на лінії бойового зіткнення, які наміри має ворог. Допомагав вам у цьому військовий експерт, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України Андрій Крамаров. Пане Андрію, дуже дякую за те, що ви прийняли наше запрошення.
Дякую вам, на все добре.
До побачення.